Книжок. Добрий вечір. Зараз я одного нахабу заблокую, дурника. Все, щоб не заважав. У мене виходить моя програма «Щоденник життя». У прямому етері о двадцять першій нуль нуль на Тіктоці і Ютубі, де нема заборонених тем. А у неділю, <clears throat> добрий вечір, а у неділю я завжди роблю презентацію своїх книжок. Поки їх написав дві, зараз третя. Життя нашого земного буття, про те, що просто не завжди легко. О цінах і цінностях, о значущості, от про те, що у вас є всі можливості для реалізації своїх бажань, що кожна людина може бути щасливою і мати